Ніжинська громада активно долучилась до збору гуманітарної допомоги для Херсонщини, яка постраждала від підриву росіянами Каховської ГЕС.
Ми вже зібрали певний об'єм допомоги від міської ради. Ми ще додамо ємності для води, які сьогодні також там необхідні. І в найближчий час плануємо спільно відправити це тим громадам, які потребують таку підтримку. Ми українці, ми єдині, і коли нам було дуже важко рік тому, ми також отримали підтримку від багатьох громад, від багатьох областей. Тому і сьогодні, коли є така можливість, ми будемо підтримувати постраждалих українців.
У Ніжині збір гуманітарної допомоги для Херсонщини відбувається на базі осередку «Карітас» та в головному ніжинському офісі Червоного Хреста.
Ми збираємо тільки ті речі, які є необхідні, не все, що можуть принести, але те, що є справді на це запит. І чи є люди активні? Ну, ми, зараз немає достатньо так, щоб аж дуже багато, але я знаю, що багато волонтерів самі самостійно завезли. Ну і також я думаю, що ми назбираємо достатньо, щоб могти передати тим людям.
Мы вчера упаковали несколько коробок э, продукты харчевания, засоби гигиены, немного ліків, постельная белизна, ну и одяг. Одяг мы стараемся не брать багато, потому что, ну, одяг отправляют дуже багато волонтеров. Поэтому в основном продукты харчевания мы делали видеосюжет с міським головою, що потрібно, звонили туда, узнавали, батарейки, фонарики, э, то, что потрібно для воды, емкости.
На сьогодні Ніжин готовий прийняти переселенців з підтоплених регіонів Херсонщини.
Ми зараз опрацьовуємо, де ми можемо розмістити. Не так легко, оскільки сьогодні у нас дуже багато і внутрішньо переміщених осіб, і інших категорій громадян знаходяться в Ніжині. Але якщо будуть такі звернення офіційно до управління соцзахисту, ми будемо відшуковувати можливості, де їх розмістити.
На сьогодні Ніжин став прихистком для понад трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб.